На дерев'яному верстаті майстриня Ольга Пілюгіна створює новий гобелен. Нитки переплітає між собою, а потім ущільнює їх за допомогою спеціального молоточка.
Це робота із таких настроєвих, коли навіть не було якогось такого попереднього ескізу, тобто я зразу взяла великий формат і почала малювати вже зразу на великому форматі.
Над цим гобеленом у власній майстерні в Решетилівці працює близько місяця. Його готує до персональної виставки.
Робота починається із ідеї. Потім я малюю ескізи. Коли я вже задоволена ескізами, кольоровим вирішенням, я починаю роботу над робочим малюнком у натуральний розмір.
Цій роботі, каже, навчилась від батьків. Дитинство провела у майстерні художників. Перший гобелен створила в одинадцять років, а нині Ользі тридцять дев'ять.
Я пробувала себе в різних техніках, працювала з різними матеріалами, створювала і витинанки, і батики, і вишивала, і живописні твори, декоративний розпис. Але саме гобелен, саме працювати з вовною мені найбільше подобається. Це настільки теплий, цікавий природний матеріал, дуже цікавий за фактурами.
Нитки із овечої вовни для гобеленів фарбує самостійно. Так, каже, може підібрати необхідний відтінок.
Нитки мене навчив фарбувати тато. Це дуже цікавий процес, і тут потрібно відчувати колір, також змішувати різні пігменти для того, щоб отримувати якомога більше відтінків. Потім я підбираю ці відтінки, тому що в фарбах це одне, а в нитках це вже зовсім інше. Я ще більше додаю різних кольорових нюансів. І далі вже починається безпосереднє ткання.
Кожен гобелен створює від місяця до трьох років. На них відтворює, зокрема, рослинні орнаменти, образи людей та птахів. Роботу «Натхнені сяйвом» виткали дві тисячі вісімнадцятого.
Часто використовую образ птаха, це як образ людської душі, яка прагне вгору до світла, до знання, до самовдосконалення, до Бога. І тут споріднені душі, які дивляться в одну сторону, вони рухаються в одну сторону до якоїсь спільної мети.
У майстерні Ольга Пілюгіна може працювати понад дванадцять годин. Створила, каже, майже півтори сотні гобеленів.
Щоб займатися таким видом мистецтва, потрібно неабияке терпіння. Я терпляча. Коли мені дуже хочеться зробити якусь роботу, я можу працювати досить довго і часом навіть не помічаю, як пальці стираються в кров, але це мене не зупиняє, я все одно йду до досягнення своєї мети.
Нині Ольга Пілюгіна готує роботи для нової експозиції. Загалом свої гобелени представляла в Україні та за кордоном, приблизно на чотирьохсот виставках, із них двадцять персональні. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.